Добрий вечір. Мене звати Наталія, журналіст. Хотіла взяти коментар у вас стосовно гральних закладів Івано-Франківську. Взагалі коментарів не даєте?
Взагалі.
Ну, якщо це державна лотерея, то все легально і, в принципі, коментар можете дати. А тоді, може, з власників хтось є з старших, з ким можна поспілкуватися. А коли тоді прийти? Ну, хоча б прокоментуйте, що тут люди роблять, чим займаються, що це за ігри.
Я не знаю. Перо.
Мене не знімає. Прошу? А чому? Ми в громадському місці, я журналіст, ми маємо право знімати. Прошу? Ну, якщо це державна лотерея, то я мала право прийти перевірити. Добрий вечір. Мене звати Наталія, журналіст.
Доброго вечора. Я вас слухаю.
Хотіла взяти коментар стосовно гральних закладів Івано-Франківську, тому що я розумію, що це гральні автомати, тобто державна лотерея.
Державна лотерея.
Угу.
Це ви правильно сказали.
Ну, чим займаються тут люди взагалі, що, що відбувається? Чи можливо програвати тут великі гроші?
М, Великі гроші ні. Людина максимум купляє квиточок двадцять гривень, сто гривень.
Угу.
І все. Це вже при бажанні, скільки квиточків людина купить.
Дай фотик, будь ласка.
Ні-ні-ні-ні, у нас тут не можна, не заборонено.
Знімати не можна? Добре. Ну тоді просто поясніть, як взагалі проходить ігри.
Е, закрити, будь ласка, об'єктив виключити.
А на диктофон записувати не можна?
І на диктофон не можна.
А чому?
Бо у нас заборонено правилами.
А можна тоді прочитати правила?
Прийдіть.
Сфотографувати можна їх?
Теж не можна. Приходите з вашим начальством, чи як там у вас.
Ну, я журналіст, я маю право доступ до публічної інформації. Ми знаходимося в громадському закладі, і я маю право дивитися, що тут відбувається, і знімати так само, в принципі. А де тут на рахунок того, що знімати не можна?
Ви можете перечитати все, ви знайдете.
Можна зробити копію, ще раз запитаю?
Ні, на жаль, ні.
А документів, наприклад?
Ну, ви приходите з якимись документами, з вашим ліпшим, ну та нам на пресу сказали нічого давати.
А чому забороняють взагалі на пресу говорити?
Ні, ну що забороняють говорити?
Я щось не бачу на рахунок відео. Ага. Без дозволу адміністрації. В якому випадку може бути дозвіл адміністрації?
Мені подзвонити до начальства, щоб приїхало вам це.
Ну, я питаю, чи були такі випадки, що, наприклад, приходили і просили дати коментар, наприклад, стосовно того.
Ні, коментар ні. Пробували там зняти на фотокамеру.
Ну, просто вам немає чого боятися. Якщо це легальний бізнес, ну, тому я хочу взяти просто коментар, як відбуваються ігри, чим вони відрізняються легальні від нелегальних.
Ну, та я знаю, ми не боїмося.
Тому що...
Е, та бо в нас тут не накручено нічого, так як в простих апаратах, що там якийсь процент віддачі. Все залежить від лотерейного квиточка. Є штрих-код, він сканується сканером.
Угу.
Він подає сигнал сюди, якщо квиточок виграшний, він там дасть якусь комбінацію, щось в цьому дусі.
Угу.
Е, Там максимум, ну не знаю, наприклад, сто гривень, там може триста, чотириста гривень бути, щось в цьому дусі. І все. У нас сьогодні теж приходили, як то кажуть, е, ці спеціалісти, що провіряли наші термінали.
Угу.
Все нічого. І все добре пройшло.
Ну, просто я розумію, що гостям забороняється проводити фото-відеозйомку. Я не є гість, я є журналіст. Я спочатку прийшла, щоб зрозуміти, що тут відбувається, тому що я ніколи не грала.
Ну, давайте я.
Зараз я проходжу просто, щоб взяти коментар.
Ви хочете, давайте почекаємо, я подзвоню просто своєму менеджеру, він приїде вам пояснить.
Угу. Можна і так, добре.
Угу. Але зачекайте там, будь ласка, не виключіть телефон.
Тоді? Добре, звичайно, будь ласка. Так, добре.